Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія може вивести кораблі у Азовське море, але вони не можуть пройти через Босфор, розповіла керівник об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Збройних сил України Наталія Гуменюк Укрінформу. Співбесідниця зазначила, що в Азовському морі глибина не всюди дозволить пропливати тим кораблям, які ворог зосередив у Чорному морі. Виходити ж з Чорного моря через Босфор їм не дозволить міжнародне законодавство і вжиті санкції. Вони можуть використовувати всю акваторію Чорного моря для розосередження свого корабельного складу для того, щоб це було для них безпечно. Як вони одразу обрали безпечну відстань і поки що вважають її такою в 100 морських миль від контрольованого Україною берега, поділилася Гуменюк. Олександр Коваленко, оглядач групи «Інформаційний опір», про те, чи варто використовувати проти Чорноморського флоту Російської Федерації морські дрони «Камікадзе». В інтерв'ю НВ Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», пояснив, що попри те, що морський дрон може коштувати приблизно 250 тисяч доларів, 10 мільйонів гривень, він має можливість пошкодити російський бойовий корабель, що коштує майже в 100 разів дорожче. Тому, щоб зупинити бойовий корабель, ми можемо витратити хоч 4, хоч 8 таких дронів, вважає експерт. І якщо російський бойовий корабель отримає пошкодження навіть від одного дрона, то Російській Федерації доведеться тривалий час ремонтувати це судно. А як буде завдано одночасного удару двома-трьома морськими дронами камікадзе, то їм під силу навіть повністю знищити російський корабель. Такий дрон може вивести з ладу військовий корабель типу фрегат або корвет, не кажучи вже про малі ракетні катери чи кораблі, запевняє в інтерв'ю НВ Коваленко. Слід розуміти, що поки йде війна, ми не можемо в Чорному морі повноцінно розміщувати свій флот, говорить оглядач. Бо як тільки у нас з'явиться якийсь військовий корабель, мінний тральщик чи корвет, то одразу з боку російських окупантів по ньому буде спрямовано ракетну атаку і вірогідність, що ми зможемо його захистити, не максимальна. Саме тому використання морських дронів виглядає як тимчасове вирішення питання домінування в Чорному та Азовському морях. Максимально ефективно це можна буде робити тоді, коли ми перебуватимемо вже безпосередньо на півдні лівобережної Херсонщини та Запорізької області, тобто повністю на всій материковій частині південної України, переконаний експерт. Нагадаємо, вранці 22 березня в районі Південної бухти тимчасово окупованого Севастополя прогриміла серія потужних вибухів. Окупаційна влада міста заявила про атаку морських дронів і роботу ППО по повітряній цілі. Відтак місцевий морський транспорт призупинив роботу, рейд перекрито, катери і пороми через Севастопольську бухту не ходять і їх намагаються замінити автобусами. А майже 5 місяців до цього, 29 жовтня 2022 року, базу Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастопольській бухті також атакував рій морських і повітряних дронів. Унаслідок безпрецедентної атаки За даними Міноборони Російської Федерації, пошкодження зазнав лише морський тральщик Іван Голубець. Проте низка військових експертів, спираючись на відеозаписи, припустили, що атаки зазнав і фрегат Чорноморського флоту класу «Адмірал Григорович», озброєний крилатими ракетами «Калібр». За 2 тижні після осіннього інциденту президент України Володимир Зеленський ініціював збір коштів на перший у світі флот морських бойових дронів. І за перший тиждень через фандрейзингову платформу United 24 було зібрано кошти на 25 зі 100 запланованих дронів, кожен вартістю 10 мільйонів гривень. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!